Країни НАТО планують провести найбільші військові навчання з часів холодної війни. Головна мета таких мілітарних зборів для членів Альянсу – відпрацювати відбиття можливої російської агресії проти одного зі своїх членів. Невже на Заході серйозно розглядають сценарій нападу терористичної федерації на них? Будемо розбиратися просто зараз на каналі Сейчас. На тлі повномасштабної війни, розв'язаної Росією проти України, НАТО проводить все більш грандіозні навчання. Як пише Financial Times, навчання під назвою Steadfast Defender, тобто «стійкий захисник», є частиною швидкого переходу організації Північно-Атлантичного договору до реагування на кризу до військового альянсу, викликаного вторгненням в Україну. За словами представників НАТО, в навчаннях, які пройдуть навесні наступного року, візьмуть участь від п'яти до семи сотень літаків, а також понад п'ятдесят кораблів і близько сорока однієї тисячі військовослужбовців. Загалом же участь у цих навчаннях візьмуть тридцять дві країни, зокрема Швеція, яка ще не вступила до НАТО. Вони проходитимуть у Німеччині, Польщі та країнах Балтії, мовиться у виданні. У легенді навчань ця коаліція отримала назву «Окасус». Відзначається, що навчання призначені для, цитую, моделювання потенційних маневрів проти противника, створеного за зразком коаліції на чолі з Росією. А ще такий бойовий захід стане частиною нової стратегії НАТО, згідно з якою військовий альянс проводитиме два великих навчання щороку замість одного. Альянс також буде навчати протидії терористичним загрозам за межами своїх безпосередніх кордонів. Я нагадаю, що минулого тижня влада Румунії підтвердила, що двічі виявляла у себе на території уламки російських безпілотників, якими агресори атакували інфраструктурні об'єкти нашої Одещини, зокрема і порти. Власне, все це дає привід впровадити у дію славнозвісну п'яту статтю, яка передбачає, що напад на одного учасника НАТО є нападом на усіх його членів і викликає відповідь усіх держав-членів Союзу. Тим паче, що відповідь Альянсу вже є. Так от офіційний представник Ділан Вайт розповів, що Румунія повідомила НАТО про знайдені на своїй території уламки, які можуть бути дроном, російським дроном, що дуже важливо. І додавши при цьому, що союзники висловили солідарність із Румунією. При цьому представник Альянсу нагадав, що з початку вторгнення Росії в Україну Альянс значно збільшив свою присутність у Чорноморському регіоні. Ми продовжуємо уважно стежити за ситуацією і перебуваємо в тісному контакті з нашими союзниками Румунією, наголосив пан Вайт.
А що стосується самої України та військових дій, які розгортаються на наших територіях, президент Володимир Зеленський заявив, що готовий до тривалої війни. Ось його цитата. «Я маю бути готовий, моя команда має бути готова до тривалої війни, і емоційно я готовий». Про це він розповів в інтерв'ю The Economist. Глава держави також наголосив, що контрнаступ не має нічого спільного з тим, що ми бачимо у художніх картинах на великому екрані у кіно. Додам пряму мову гаранта. Ми всі хочемо досягти успіху та щасливого кінця. Це не фільм, це не триває півтори години, це контрнаступ. Це не фільм зі щасливим кінцем. У нас не буде щасливого кінця. Ми втратили багато людей. Це не щасливий кінець. Ми маємо це визнати, пояснив глава держави. Я також нагадаю, що свій прогноз щодо завершення бойових дій напередодні робив і начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Його аналітику пропоную почути вже за мить. Ну а ви ж напишіть у коментарях, чи направду Росія готується наводити зброю на країни НАТО і чи вистачить так званій другій армії світу потужності для нападу. Ну і, власне, що НАТО робитиме в свою чергу на такі от інциденти з безпілотниками, з ракетами, які падають на держави-члени Альянсу. Власне, чекаю вас у коментарях під нашим роликом. Не забудьте про свою реакцію у вигляді вподобайок та підписок. А тепер, як і обіцяла, передбачення від розвідки. Дивимось. Новий прогноз від Буданова. Голова української розвідки дав відповідь на питання, як довго триватиме війна в Україні. Для нас це передбачення може бути обнадійливим, тому всі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. Отже, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов висловився щодо того, скільки триватиме війна Російської Федерації проти України. На його переконання, вона не буде довготривалою. Про це він заявив на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії ЄС. Далі пропоную його пряму мову. Я не поділяю думки, що це буде тривала війна. Це моя особиста думка, яка базується на аналізі тих даних, які ми маємо насамперед щодо супротивника. Але знову ж таки, якщо ви говорите про півріччя, про сім місяців, про рік і думаєте, що це тривалий термін, то цілком імовірно, що ви будете мати рацію. Тобто робимо висновок, що активна фаза бойових дій із російськими агресорами може завершитися щонайменше за півроку. Але разом з тим коментарі глави ГУР на сьогодні є найбільш переконливим доказом того, що Україна не планує зупиняти свій наступ, навіть коли зміниться погода. Ось дослівно. Бойові дії так чи інакше триватимуть у холоді, вогкості та в багнюці боротися складніше. Бойові дії триватимуть, контрнаступ триватиме, сказав Буданов.
Керівник української розвідки додав, що контрнаступ відбувається в кількох напрямках. При цьому він визнав, що просування іде повільніше, ніж хочеться, а ситуацію описав як складну. Крім величезної концентрації російських мін, Буданов назвав велику кількість малих російських дронів камікадзе ключовим фактором, який досі уповільнював процес і прогрес України. Я нагадаю, що тиждень тому свої прогнози щодо дати завершення кривавого збройного конфлікту, спровокованого Росією на території України, дав президент Володимир Зеленський. Український лідер у нещодавній розмові із журналістами португальського телеканалу ар ті пі зазначив, що важко говорити про дату закінчення війни, але це може відбутися у найближчі місяці. Володимир Олександрович при цьому зауважив на умови, зацитую гаранта. Війна може завершитися і цього року. Все залежить від кількох компонентів. Якщо у нас буде просування на полі бою, ми тиснутимемо на них і повністю зламаємо їхній моральний дух, то ми можемо і не уявляти до кінця, що станеться. Приклад Херсона показав, що вони виводили сорок тисяч людей. Вони бігли швидко, стрімко, кидали техніку, сказав Зеленський. Але не слід вважати новий рік як дату настання миру. Я знову продовжу прямою мовою. Це може бути і наступного року. Уповільнення процесів на фронті, блекаути в Україні. Кожні такі речі вбивають можливості політичного врегулювання війни. Тому що знову наближається зима, Росія може чинити так, і такі кроки можуть змінити положення повністю. Тоді Росія повністю буде в процесі отримання різних відповідей від України, заявив президент. Також лідер країни зазначив, що запрошення нашої держави до НАТО може, цитую, наблизити кінець війни. Тим часом Захід та Сполучені Штати Америки не вірять, що бойові дії в Україні можуть закінчитися цього року. Так от, очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок вважає, що війна в Україні не закінчиться поточного року, але, на її думку, потрібно робити все, щоб Україна змогла перемогти в цій війні. При тому, щодо переговорів нашої держави та держави-агресора, дипломатка наголосила, що наразі вони є неможливими. Далі пряма мова. Хотілося б, щоб ми домовилися, але наразі йдеться про те, чого ми хочемо, а про те, що треба реально дивитися на речі, сказала Бербок, відповідаючи на запитання про те, чи можливі зараз перемовини із Путіним, і наголосила, що Берлін робить усе можливе, щоб зупинити війну Російської Федерації проти України дипломатичним шляхом.
Паралельно з цим усіляко намагається всадити воюючі сторони до діалогу президент Бразилії Лула да Сільва. Він знову наголосив, що Бразилія, мовляв, не буде втягнута у війну, але має намір бути присутньою на мирних переговорах. У нас, каже він, дев'ятнадцятого вересня буде Генеральна асамблея ООН. Це місце для обговорення війни, це місце для обговорення миру. Є де посадити Путіна і Зеленського за стіл переговорів. Усі проти війни, заявив цей так званий голуб миру. Тут ми розуміємо контекст, власні інтереси та особисті прихильності цього лідера. Та я нагадаю, що питання перемовин до того, як окупанти покинуть абсолютно всі незаконно захоплені території України, перед Києвом не стоїть. І ще додам, сімнадцятого липня під час виступу на засіданні Ради безпеки ООН голова ем зе ес Британії Джеймс Клеверлі закликав світ не допустити затягування війни в Україні ще на п'ятсот днів. На додачу, американський дипломат, колишній спецпредставник США у справах України Курт Волкер підлив масла у вогонь. Озвучив похмурий прогноз щодо закінчення війни. Він вважає, що путінська війна може ніколи не закінчитися. Як пояснив колишній посадовець, Кремль може вирішити, що бої на території України мають стати постійними. Однак і в цьому випадку я вимушена наголосити, така думка не відображає позицію всіх Сполучених Штатів Америки. Більше того, просто зараз США, ймовірно, готуються надати Україні ракети «Атакамс». Таке повідомляє американське видання ей бі сі News. Там посилаються на слова представників Білого дому, які повідомили, що Штати, імовірно, надішлють Україні тактичні ракетні системи великої дальності для допомоги у боротьбі проти російського вторгнення на її територію. Другий чиновник сказав, що питання постачання цих ракет, цитую, на столі, і вони, ну знову ж таки, ймовірно, будуть включені в майбутній пакет військової допомоги. Щоправда, він наголосив, що остаточне рішення ще не прийнято. За словами посадовця, можуть пройти місяці, перш ніж Україна отримає ці ракети. Але чи означає це, що війна затягується, або ми можемо говорити про мілітарне підсилення та, навпаки, наближення нашої перемоги? Як вважаєте ви, до якого варіанту схиляєтеся ближче? Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео. Не забудьте поставити свою вподобайку та підписатися на ютуб канал Сейчас. Тисніть на дзвіночок.